Доброго дня, мої любі друзі, гості каналу та мої підписники. Сьогодні у нас вже тридцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. І я вже практично за винятком одного сорту занесла тюльпани для вигонки на восьме березня. Отак вони вже у мене на стелажах, поличках розположені. Ті, що на чотирнадцяте березня, о, лютого я вже виставила посередку, щоб було зручніше їх зрізати і з ними вже доглядати. А ось всі решта вже на поличках. Зараз я виключу вентилятор, до речі, він у мене працює постійно, щоб він трішечки... Так, вони у нас ще, бачите, зов-, ну, не всі толком позеленіли. Собачки щось мої лютують. Але от така. Температура у мене чотирнадцять і два. Ну, зараз от відкрите віконце, сімдесят шість відсотків вологість. Зараз буду поливати, бо вже треба. Хочу показати. Це у мене сорт Stronghold. Бачите вже, який на ножичках весь. Далі у мене саме височенький у мене йде мілкшейк. Це у нас це, а, Snow Lady. Ось. Ну, вони, е, з, это, трішки відстають, тому що йдуть, були дуже холода і світло не завжди було. Тому зараз я їх даже трошки тут підтаплювала, поки є світло, оце вам знімаю, <laughs> тому що не завжди є. Вон, бачите, це мої, ось ідуть ровненько, а три бац і дуже виперли. Це у нас Оссер. Наступне у нас Purple Master. Теж не дуже височенькі. І ось у мене Томпус. Завжди був дуже класний, а в цьому році я бачу топінг. І дуже-дуже, подивіться, він виріс і пішов жовтіти. Все, це топінг. Це вже можна і не чекати. Ну, подивимось. Наступне у нас Pink Marley і е, Strong Love. Так що не дуже, бачите, яка гарна ситуація з Томпусом. Ну, що ж поробиш, така ситуація. У мене ще є кілька своїх. Це, до речі, мої.
Подивимось, як вони от мілкшейк. Добре, рюшка. Флешпоінт. Отут у мене теж от це Pink Marley я виставила. Оце теж мої, бачите, дуже гарні. Strong Love пішли гарнесенько. Ну, теж от, от що це оце? В общем, будемо дивитись. Будемо дивитись. Бо в цьому році з цими відключеннями світла, дуже аномально холодною погодою, квітка, я навіть не можу подумати, яка в мене буде ціна. Одне мене рятує те, що я вирощую в приміщенні з домом. Тобто я отаплюю дім, і заодно у мене тут іде. Я додатково не отаплюю теплиці чи якесь приміщення. У мене тут все. Тобто тепло в домі, тепло тут. Ну, це я ж кажу, відкрите віконечко, бачите? І воно вже чотирнадцять і три ось піднялося. Так що така ситуація, вже почали. Сьогодні занесу остаток томпус. Це, до речі, ще трошки рюшечки моєї. Бачите, як гарно. Трошки треба отак підрівняти лампи на тридцять шість ват. І знизу вони прикріплені. Так, остаток буду тут виставляти. Ось у мене ще тут куточок є. <laughs> Там будемо дивитись. Так що дякую за увагу. Поливи буду зараз проводити з кальцієвою селітрою. Буду по замірам її додавати, тому пропорцію не кажу вам, бо все залежить від вашої жорсткої води. Яка вода? Тобі ж, скільки треба для них, стільки і додаємо. Все, дякую за увагу і на все добре.